Будь ласка, дайте документи. Накладну, а саме накладну.
Заборонили вилов та продаж риби після загрози розповсюдження інфекцій у водоймах. На Дніпропетровщині щодня рибоохоронний патруль проводить рейди на офіційних та стихійних ринках, аби запобігти незаконному продажу. На одному з офіційних ринків Артем продає прісноводну рибу. Каже, про заборону знає, тому її привозить з Полтавської області.
Полностью привозится с Полтавы. От нас уже запрет полностью в Днепропетровская область, к сожалению, пока вот до выяснения обстоятельств.
На іншому офіційному ринку патрульні також не виявили жодних порушень. Директор ринку Олександр каже, перед продажем товар перевіряють в держлабораторії.
Вся риба, яка у нас навіть річна продається, вся завозиться з Полтавської області, з Орлика. Всі відповідні документи маємо на все згідно чинного законодавства.
На стихійному та ще одному з офіційних ринків Дніпра сьогодні рибу взагалі не продавали. За словами заступника начальника Дніпропетровського рибоохоронного патруля Юрія Хорольського, такі перевірки тривають з 16 червня. За цей час виявили лише декілька порушників.
Якщо без документів йде торгівля, риба вилучається і до рішення суду зберігається, а потім реалізується і кошти направляються до бюджету. Якщо ситуація, коли що документи є, але здійснюють торгівлю рибою з нашої області чи з заборонених областей, тоді ми пропонуємо покинути місце торгівлі. Якщо не погоджуються, виписуємо припис, на підставі даного припису виписується також протокол.
Наразі заборонена риба, що завезена з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонської областей. Якщо в документах вказано, що риба привезена з інших областей, тоді торгівля дозволена.
На сьогоднішній день є у нас підірване Каховське водосховище, де на сьогоднішній день є таке заморне може явище бути, і щоб риба ця не попала на наші дніпропетровські ринки, щоб люди не продавали, а також не покупали на ринку.
Василь Волков каже, вже провели 45 рейдів по всій області. Порушників виявили на стихійних ринках. Перевірки триватимуть і надалі. Антон Сіренко, Василь Юрченко, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.